Так, окей, де Чіка? Де Чіка? Фу, на місці. Ви всі просто такі ложки, просто.
Це FNAF VR, і сьогодні я буду грати в першу, другу та третю частину, ремонтувати Фредді та вентиляцію, щоб це не значило. От такі новини. Всім приємного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Всім доброго дня. Мене звуть Олег, я АЙКСОРД. І зараз ми знаходимося прямо в піцерії FNAF. Починаємо з FNAF 1. Поїхали. Я вже відчуваю, як я буду боятися тих мразій. Це просто ужас. Значить, давненько я тут не був, звісно. Я хуй знаю, що вам розказувати. Я ж не блогер. Камера 1. Чому я, блядь, нажав на камеру 1 і в мене все почало лагати? Це витівки, блядь, аніматроніків? Що це було? Це кожного разу, як я, блядь, камеру підключати буду. Хто тут нахуй шастає? Перше правило охоронця в піцерії FNAF. Потрібно відчути себе тут як вдома. Хто там? Хто там? Я не бачу, хто там? Добре, все поняв. Виглядати з дверей не можна, ну і. Я вже забувся, точно. Перша камера. Ну, всі знаходяться на місці, так що я думаю, немає чого переживати. Палець. Мене відказав палець. Тому дивимося на камеру 1С, там, де знаходиться Фоксі. Фоксі теж на місці. А, ніхрена собі, він же отут стоїть. Ну, слухай, я в цьому бізнесі не перший день, так що, сучка, ти ніяк сюди не потрапиш. Я тебе контролюю. Чіка тут, Бонні нема. Ніхуя собі, блядь, як в себе дома ходить, нормально вообще? Я буду дивитися, як ти сюди йдеш, давай. Фу, блядь, така жара, вроді вентилятор дує, а така жара. Поняли, <laughs> типа, вентилятор, а він ж в VR, і того я на мене. Ладно, якщо хочете, можете відписуватись. Так, окей, де Чіка? Де Чіка? Фу, на місці. Бля, ви всі просто такі ложки, просто. Фоксі сидить на місці. О, мене знов хитає, що за хуйня? Все нормально, все під контролем. Чіки нема. О, ну на, попиздила. Привіт!
Ніхуя собі заявка. Ні, ну це занадто легко. О! Там хтось був на секунду появився, я вам буду. Окей, перша ні. О, подарунок. Я би хотів глянути, що там в другому ФНАФі. Оце вже звучить набагато страшніше. Light, light, light. Три light а має. What the hell? Ну це вже виглядає набагато страшніше. Окей. Тут камер. Окей, стоп. <laughs> Чо цей монітор такий великий? Ах, монітор просто. Опа. Ну все, Бонні. Бонні пішов. Він ніби обісраний ходить, <laughs> what the fuck. Він тут? Бонні? Оце хто? А, о, стоїть, бля. Ой, щось мене заряджає. От Чіка. От Бонні. А, Бонні залазить в вентиляцію, дебіл. Нема нікого. Ой, заряджати. Фу, стаканчик. А! Що робити? Маску. Все, я в масці, чувак. Фу, бля, я забувся, що робити. Дверей нема, нічого нема, я ледве зорієнтувався. Так, перша ніч в другому ФНАФі просто ізічна. Все, ребятки, я готовий. Можете на всі фронти просто лізти, звідки хочете, я не помру. Так, а, до речі, куди пішов Бонні? Так, Чіка теж десь пішла гуляти. Who the fuck? Хто угорає наді мною? What the hell is going on? Ух ти! Фредді нема. Твою мать, він же тут, маска. Коли я говорив, ходіть на мене зі всіх фронтів, я жартував. Ребята, ребята, я на коліна встану, не трогайте мене. Що ви? Мені цікаво, коли оці ребятки встануть. У них тут тусовка неймовірна. Я б до них приєднався, чесно кажучи. Але щось мені підказує, якщо я вийду кудись туди. Ні, я, в принципі, можу попробувати заглянути в вентиляцію. Я візьму з собою маску. Віддай маску. Ніхуя, у мене тут ліжко. Ви що, ***ті? Алло, ребятки. Що це за движуха? Там і Фоксі, і Фре... Перепрошую, і Чіка. Все, easy. Накручуємо.
Надіюсь, я це теж виріжу.
Are you having fun yet?
Привіт. Окей. Твою мать. Уходіть. А що ви, ребятки, ну вам вообще пофіг? А що типи просто розгулюють? Я не пойму, от тип просто стоїть, буквально дивиться на мене. Він що, не викупає, що я оцей охранник? Я поняв, тебе тут швидше за все не поважають, да? Йоп твою мать! Я перепрошую! Я більше таких речей про тебе не буду говорити. Блядь, ні, я просто заникаюсь під стіл і буду сидіти. Це був навіть не маріонетка. Єбать. А що тут стільки всього? What the hell? Єбать, а що тут стільки всього? Це страшно. Наскільки я пам'ятаю, в першій ночі Спрінгтрапа тупо нема. Темно тут, блін. В смислі камера ерор? Я тут не сам? А де він? А де він? Що відбувається? Де Спрінгтрап? Він тут? Де Спрінгтрап? Я не розумію. Що відбувається? Як це грати взагалі? Я його не бачу. Мені страшно, мені страшно. Де Спрінгтрап? Де Спрінгтрап? І я сподіваюся, що мене просто лякають. Фу, та мене навіть без Спрінгтрапа налякали. Мене налякала просто відсутність Спрінгтрапа вже. А якщо він зараз тут буде, я уявлення не маю, що зі мною буде. Ух ти, бля. Ну, чувак, привіт. Ну, приветики, пістолетики. Кріповенько. Окей, ну ми знаємо, де ти. Давай ми тебе переженемо сюди тоді. <laughs> Я думав, він страшніший, бля. Стоїть за... Окей. Не варто було над ним угорати. Що за хуйня? Я ж підскочив, what the hell? Я як в тих ахмемах, коли люди лякаються і підскакують. Що це було? What the fuck? Фу, блядь. Ой, та скільки можна? Що відбувається? Ну, ребята, ви даєте, блядь. Я вже 3 рази всрався. А я ще толком ігру не грав. Так а де Спрінгтрап?
Вернувся, все нормально, все під контролем. Вертайся на самий початок. Так що ти не перебігаєш там ту кімнату, я там похахекав. Пошкотильбав, <laughs> стоїть дебіл. Я собі ребятишок нових знайшов. Сейчас я відео починю все-таки. Мені не настільки похуй. О, привіт, Фредді. Нет, ні, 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 ні. Я не хотів, я не знаю, що я зробив, я нічого не... Не тройте мене. Хто мене налякав вообще? Що ж, я заїкатись почав, what the hell? Так, щось мені підказує, що ця гра буде набагато складніша, ніж попередня. Йди зразу туди, вертайся. Пошкутильгав, пошкутильгав. Ні, ну давай шкутильгав. Ти прийшов подивитися, як я обіцяний стою, да? Де він? Де цей чувак? Йоптить. Це що за мужик прийшов там, що ну? Ми знайомі? What the hell? Я загубив спрінгтрапа. Ребят. Ёб твою мать. Мене рижик відволік. А, він просто лежить. Чо я такий радий, якщо мені щас піздець? Чувак, давай назад. Я йому краще, щоб він не приповз знов сюди, закрию зразу. О, Фредді, ти мені насправді дуже подобаєшся. О, ребятки, не підглядайте, в мене тут мої ігри. Да, ти мені, Бонні, теж подобаєшся. Стоп. Бля. Я, походу, заігрався. Походу, я наігрався. Походу, я наігрався. В якійсь він вентиляції, він в якійсь вентиляції, він в якійсь... Та що відбувається? Хватить! Де він, де він, де він, де він? Є твою мать. Іди нахуй звідси. Чувак, забирай Бонні, забирай всіх. Забирай всіх ребят і ще телефон. Зараз ми будемо ремонтувати Фредді. Мені здається, це має бути прикольно.
Welcome back to Parts and Service.
Йопта, я не забли...
It looks like one of our guests left turn it to the lost and found.
Оу, Фредді. Все в тебе добре, Фредді? Ой, блядь, я прослухав, що треба зробити. Це просто капець. Окей, шукаємо десь кнопки. Десь мають бути кнопки. Десь мають бути кнопки.
Ну, слухай, Фредді, я, звісно, на такій висоті бачу тут багато, що треба ремонтувати, слухай. Що треба зробити? Я реально хз. Всередині рота? Чувак. Куди мені нажати? А, о!
Well done. Remove the child's watch and place it in the lost and found bin.
Йопти, що тут відбувається?
Be careful not to touch any of Freddy's sensitive before the safety latch descends.
Слухай, в мене питання, де нахуй тут Music Box? Оце?
Carefully place the music box on the work table to your left. Well done.
Тепер що?
Return the music box to Freddy's chest cavity and we'll call it a day.
Вернути назад. Я не розумію, мені зелений Music Box вертати чи червоний? Напевно, зелений. Та якого хера він падає?
Call it a day.
Чому оцей Music Box просто вивалюється у мене з рук? Акуратно. Що? Так, щось мені підказує, що... Ні, Фредді, ти, бля... Ніхрена собі, слухай, що тут робити взагалі? Де я? Все окей? Ніхрена собі. Мангл, ти чо, дура? Йоп, ти що тут відбувається? Що тут робити? А що робити? Що робити? Куди лізеш? Тепер вверх. Ні, такого я не очікував. Пара лізе кудись. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Ой, блядь, та я ж тебе вже тут бачив, що я тебе злякався. Все, я тут же все помню. Так, закрутити. Закрутити. Десь лізе, дура. Не лізь сюди. А де? На кнопку нажати. Нема ніде той дури. Все нормально? Страшно, блядь. Що далі? Ніхрена собі тут головоломка. І мені ще в три сторони дивитись. Де ти? Де ти? Де ти є? Дура, де ти є? Де ти є, дура? Де ти є? Де? Де вона? Червоний.
Де вона повзає? Синій. Ти що, здурів? Синій, зелений, червоний, оранжевий. Синій, зелений, червоний, оранжевий. Фу, бля. Що так шумно?
See you next time.
Спасибі, бля, це було жорстко.